Що у вас з бронюванням? Ось ви зараз вже компанія, яка виробляє для ЗСУ важливі речі. Чи отримали ви якісь певні пропозиції, щоб ви могли забронювати своїх спеціалістів?
Поки що ні. Але продовжуємо працювати ну, зараз поки що на повнішому ентузіазмі і на відгуках військових. Тобто це те, що нас підбиває робити більше, краще, швидше.
Які зараз потреби у Збройних сил України? Скільки таких автомобілів необхідно?
Давайте на прикладі, напевно, 3-ї окремої штурмової бригади. Да? Один батальйон, в них потреба в трьох таких машинах мінімум. Насправді на кожен бат це мінімум 2-3 машини на ремонтну роту. І це я мовчу про інші наші вироби, про контейнера. Ми почали їх вже масово завдяки людям, які долучаються до зборів, поставляти їх до Збройних сил України. І є зворотній відгук. Не те, що задоволення, такої речі не було взагалі ніколи у Збройних силах України. Наприклад, скільки часу потрібно для того, щоб зняти стопорне кільце? Якщо без спеціального інструменту, це дуже важко. Набір стопорних кілець. Вартість 1200 гривень, 1000 гривень. А економія часу в 100 разів.